Про всіх на світі. На лісовій галявині росте величезний дуб, але це не просто дерево, це незвичайна лісова музична школа, де старий мудрий шпак навчає лісових звірят та пташенят музичній грамоті.
Здрастуйте, діти! Сьогодні ми починаємо розучувати пісню про всіх на світі. Увага! Почали.
Всі, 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 хто є на землі, нам дуже потрібні великі й малі. За всіх, всіх, всіх тримається світ, про це забувати ніколи не слід.
По доріжці біжить песик на ім'я Чмок.
Як зустрічаються кішка з собакою, справа, звичайно, кінчається сваркою. Тільки собака і кішка зустрічаються, справа, звичайно, так само кінчається.
Чмок, не заважай, а краще приєднуйся до нас. Да.
От іще буду я співати про всяких там кішок. І взагалі мені ніколи. Я повинен першим прибігти.
На квітучому зеленому лузі стоять охайні біленькі будиночки бджіл. Білий баранець Бяшка ласує зеленою травичкою та квітами, що називають кашка.
Ага, чур я перший. А так я.
Песик запитує у баранця.
Як ти її можеш їсти цю свою кашку?
Та я просто жити без неї не можу. Вона смачна. Покуштуй.
Песик понюхав кашку і скривився.
Давай краще у піжмурки гратися.
Давай.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Я іду шукати.
Заховався баранець, а песик почав його шукати. Нюхати носиком повітря, заглядати під кущі та дерева. І зовсім не помічав, що за ним чимчикує руденьке, симпатичне кошеня.
А, он ти де?
Мяу. Прийміть мене.
А це що таке?
Це я. Я Підійду вам. Мяу.
Приймемо його, га?
Та ти що? Це ж кішка. Навіщо нам кішка?
А навіщо собаки?
Навіщо собаки? Ах, ти не знаєш. Ну я тобі зараз покажу.
І почав песик ганятися за кошеням, перестрибуючи через паркани, корів та курей. Загнав кошеня аж на самісіньку верхівку дерева.
Тобі покажу, тільки злізь.
Чого це ти так галасуєш, мій юний друже?
Кішку проганяю.
А чому?
Це ж кішка. Навіщо вони кішки? Бодай вони всі пропали.
Аж раптом вдарив грім, спалахнула блискавка, налетів чорний вихор та забрав всіх котів і кішок. Побачили це миші і дуже зраділи. Іде песик Чмок по дорозі і бачить, скрізь хазяйнують миші, а старенькі бабусі сумують та плачуть за своїми улюбленцями.
В нашім домі чистота, чистота і красота, а на серці пустота, бо нема у нас кота. Ой, лишенько, пропали всі кішечки.
Горе. Ха-ха-ха. Кішки пропали. Та радіти треба. От куди мій Бяшка пропав? Бяшка! Бяшка, виходь! Це я, Чмок.
Не вийде він, захворів, лежить без сил, нічого в рот не бере, все кашки просить. А де її взяти?
Заплакала гірко матуся вівця.
Ну, це ми зараз.
Прибіг песик на галявину і побачив там страшну картину. Миші порозбивали та зруйнували бджоліні будиночки, та й вигнали з них бджіл-трудівниць. І кашки білосніжної ніде немає. Знайшов лише одну зів'ялу квіточку.
Куди Де це ви всі пропали саме тоді, коли потрібні?
Ми справді пропали, бо пропали джмелі, а без них і ми пропали.
Джмелі – це гудючі й кусючі. Та навіщо вони вам потрібні?
Якщо не буде джмелів, то в нас не буде насіння. Отже, і нас не буде, адже ми виростаємо з насіння.
Що ж робити?
Нехай повернуться сюди джмелі, тоді ми повернемося, зрозумів?
Зрозумів, не зрозумів, піду шукати цих джмелів. Дядечко Джмелю, будь ласка, поверніться на той луг, де кашка росла. Вона вас дуже просить. І я теж.
Воно то так, тільки не можна ніяк. От якби миші з того лугу пішли, тоді б можна було, можна. А так ні, там мишей розвелося, а вони наші гнізда руйнують. От прожени їх, тоді і ми повернемося.
Ну, це я миттю.
Побіг Чмок на галявину, спробував упіймати мишей. Та де там?
Хай собака знає, вона нас не лякає, вона не заважає, вона нас розважає. Нехай собі копає, нехай собі стрибає, вона нас не впіймає, вона нас розважає.
Я бачу, мій юний друже, твої справи не дуже блискучі.
Зовсім нікудишні.
Ну що ж, я можу тобі допомогти. Тільки тобі доведеться проспівати пісеньку про всіх на світі.
А може, не треба, а?
Ні, треба.
Всі, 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 хто є на землі, нам дуже потрібні, великі, малі.
Ну, тепер ти розумієш, хто краще за всіх може справитися з мишами.
Кішка.
Так от, якщо ти хочеш, щоб Бяшка видужав, вибачся перед кошеням і попроси його прогнати мишей з лужка.
Подивився пес на занедбаний луг та й промовив.
Вибач мені, будь ласка, давай не гнівитися, давай миритися.
Давай не гнівитися, давай миритися.
Як вискочило кошеня на луг, перелякалися миші та й порозбігалися.
Повернулися до своїх домівок бджоли, і почала знову рости кашка. Нарвав песик цілий букет білосніжних квітів та приніс своєму другу, баранчику Бяшці. Вдихнув Бяшка чарівний аромат та й видужав.
Не можна ніяк без чудиськ химерних і навіть без злих хижаків ненажерних. Хто б що не робив на своєму віку? Солодкі меди чи отруту гірку.
Всі, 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 хто є на землі, нам дуже потрібні великі й малі. На всіх, всіх, всіх тримається світ, про це забувати ніколи не слід.
І почали друзі танцювати та співати на зеленому лузі.
Погані діла, у кішки без мишки. І мишкам без кішки не краще ні трішки.
Трапляються чвари й незгоди у нас, та ми одні одним потрібні весь час. Всі, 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 хто є на землі, нам дуже потрібні великі й малі. На всіх, всіх, всіх тримається світ, про це забувати ніколи не слід. Про це забувати ніколи не слід. Про це забувати ніколи слід.